Є моменти, коли хочеться зупинити світ. Посеред тривог, новин, тиші й шуму знайти острівець. Коли перший ковток кави не просто бадьорить, а повертає тебе до себе. І от сидиш ти із чашкою в руках, і перед тобою вибір. Невеликий, на перший погляд, але значущий. Цукор чи без? Це питання здається простим, але за ним історія звички, смаку, досвіду і навіть культури. Сьогодні ми поговоримо не просто про каву, ми торкнемося її душі. Кава з цукром чи без? Питання, яке постає перед кожним. Це, можливо, найпоширеніше кавове питання у світі. Удома, в кафе, в офісі чи на заправці рука тягнеться до цукорнички. Автоматично. Так, ніби кава обов'язково має бути солодкою. Але чому? Ми звикли думати, що кава гірка, тому що її треба обов'язково виправити. Але справжні поціновувачі смаку знають, якщо кава зроблена правильно, вона не потребує порятунку. Гурмани п'ють без цукру. І ось чому. Справжній смак кави як мелодія. В ній є нюанси. Кислинка спілих ягід, гірчинка темного шоколаду, солодкість стиглого персика або навіть мигдалю. Цукор усе це затирає. Він розчиняє складність у простоту, таку зрозумілу солодкість. Але гурмани прагнуть розпізнати нотки у кожному ковтку. Вони п'ють повільно, уважно, слухають, як кава говорить. І що глибше входиш у цей світ, то менше хочеться щось додавати, бо кожна зміна – це втручання в гармонію.
Але є і альтернатива. Не солодити каву, а поєднати її з цукеркою у прикуску. Це, до речі, старовинна традиція, що збереглась у багатьох регіонах. Коли гарячий гіркуватий напій вступає в діалог з солодкуватим смаком льодяника чи шоколаду, відбувається магія. Цей контраст підсилює смак обох. Це як гра світла і тіні в мистецтві. Кожен елемент розкривається глибше. Особливо гарно працює з трюфельними цукерками, марципаном чи твердим льодяником. Немає зайвого цукру в каві і водночас є той момент солодощів, що гріє душу. Варто чесно сказати, якщо ви купуєте дешеві зерна у супермаркеті, перемелите їх у старій кавомолці і заливаєте окропом у металевій кружці, не чекайте дива. Така кава часто втрачає баланс, вона гірка, часом кисла, іноді плоска. Тут цукор дійсно порятунок. Не судімо строго, ми всі починали з цього, це частина шляху. Але варто один раз спробувати хороші зерна, змолоті правильно, заварені туркою, експресо-машиною чи аеропресом, і смак стає іншим. Він захоплює і вже не хочеться нічого додавати. Є і інша сторона – культурна. У деяких країнах цукор не просто додають, з ним заварюють каву. У Туреччині кава вариться в джезві разом із цукром обов'язково. У Кубі до еспресо додають густий цукровий крем. У Греції є свої варіанти солодощів у кожному кафе. У Ефіопії іноді кладуть не цукор, а мед чи сіль. Тут справа не в смаку, а в спадщині, у ритуалі. Це не компроміс, це стиль, і він заслуговує на повагу.
Тож, кава з цукром чи без? Це не просто кулінарне питання, це питання вибору стилю життя. Чи хочете ви відчувати справжню палітру? Чи шукаєте швидке тепло солодкого ковтка? І той, і той шлях має право на існування. Головне – не пити автоматично, пити усвідомлено. Прислухайтесь до смаку, до себе, і нехай кожна чашка буде про вас, а не про правила. Якщо відео було корисним, не забувайте про вподобайку. Долучайтесь до спілки спонсорів, підписуйтесь, якщо хочете більше розмов про смак, життя і ранки, які варті того, щоб ми їх пам'ятали. Хай вам щастить!